Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Дійшла черга до нашого титана Спартака Височина. Ось українські гросмейстри. Сьогодні знову рубрика. сорок дев'ять років йому, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Ось роки активності такі потужні були з дві тисячі другого десь по дві тисячі тринадцятий, напевно. Ну, те, що я бачу ось тут по рейтингу Ело, можна так сказати, що це були роки активності. Вже от зараз по партіях, якщо подивитися, то вже в двадцять першому році він вже почав грати Title Tuesday, багато партій. Тут, тут вже е, з'явилося, ще що можна сказати про його... Давайте так, на картинці покажу вам, хто це такий. Ось, ну і тепер рейтинг Ело дві п'ятсот дев'яносто один, ну дві шістсот, в двадцять дев'ять років, коли йому було максимальний його піковий, зараз дві п'ятсот дванадцять. Переграв, напевно, він зі всіма українськими гросмейстрами Спартак Височин, ну, кругом, кругом його можна зустріти. О, десь в турнірах, постійно він десь був в топ-турнірах. сімсот сімнадцять ігор білими, сімдесят один відсоток результативність, за чорних п'ятдесят вісім відсотків результативність. В його кар'єрі е, можна подивитися, які були турніри, ви собі можете нажати на паузу, подивитися, натиснути. Ось, перше, перше, друге місце, четверте, третє, ось, багато дуже турнірів, друзі, повірте. Ну, всі турніри, те, що я дивився, були дуже близько біля України, ось, або в Україні. Ем, так, ну і його опоненти, також з ким він найбільше грав, ось тут всі опоненти також перераховуються. Репертуар за білих він грав зазвичай Е чотири, за чорних грав французький захист, ну і на Д чотири грав Д п'ять. На Е чотири грав Е шість. От французький захист, ну партія от проти Роговського Височина навіть є в датабазі, як е, приклад, знайти е, за чорний хід. Найкращих, де чорними Височин е, виграв у цього Роговського. Добре, йдемо е, тепер до мініатюри. Я вибираю мініатюри, граю, граю мініатюри. Чому? Вибираю е, ігри саме мініатюри. Чому? Тому що там за короткий період можна подивитися якісь цікаві, цікаві дебютні ідеї, цікаві дебютні моменти, і наскільки швидко той чи, ну, на наші українські гросмейстри можуть розбомбити інших шахістів, проти, особливо проти москалів. Мені подобається знайти мініатюри. Е, знайшов, ну, не, не проти такого сильного, якийсь Тапіров Владімір, але все одно. Ось, дуже класно подивитися, як в скандинавській партії він розібрався. Оце у нас скандинавська партія. Бачите, отак от цікаво. Хитро, коли граємо Е чотири, Е п'ять побили, ферзь побив, ну і тут декілька варіантів. Один з найсильніших продовжень — це кінь С три. Ферзь відразу вискакує на А п'ять, також одне з сильніших продовжень. Пішак вперед, хочемо поставити слона на Д два, зараз коня ще виведемо, і після цього виводимо слона на Д два. Слон Д два загрожує відскок коня, і він це просто ігнорує чорні. Не знаю чому, але тут відскок коня досить сильний, побили, побили, і тепер подивимось по темпах. Білі ходять, ферзь вийшов що в тих, що в тих, ну а фігурки А, якраз два слони і кінь вже практично виведені на досить хороші позиції, а в чорних лише один слон. Тому видно, що вже на початку пішак, пішака вже програють чорні. Ну, от по темпах, якщо два темпи, значить один пішак. Напали, пішак вперед, кон, зустрічні курси, слухайте. Ніхто тут не робить рокіровки, просто-напросто бум вперед. Чи варто було бити на дв-, на бе два? Можливо, і варто було, але там коротка рокіровка, і якось цей ферзь там, не знаю, чи дуже він впевнено себе почував. Побили, побили пішаком. Ось тут, напевно, можна було вже бити, все одно коротка рокіровка, і там якісь, якісь серйозні напади могли би бути на короля а, чорного, не знаю. Можливо, можливо, і можна було так бити, бити на бе два, грати. Ось, ну але тепер ось тут вже довгу рокіровку зробили, вже в повній безпеці практично білий король. Ось, ну і вводить слона, намагається зробити кудись рокіровку, а отут же рокіровку неможливо зробити зараз на королівський фланг, тому що вже тури досить неприємно тут. Е, нащо цей хід був зроблений, тому що зараз е, загрожує взагалі якийсь хід такий слон жэ п'ять неприємний, тому зіграли аш три. Здається, все логічно, але тура жэ чотири, і тепер е, коротку рокіровку взагалі робити не можна, тому що зараз тура інша піде на жэ один, відкрили цю лінію. Ну, позиція дуже неприємна. Відставання потужне, ну, серйозне відставання в чорних в розвитку, і тепер кінь пішов на де сім. Е, наступна там головна помилка вже в цій партії, що цікаво, вам потрібно знайти тактичний удар. Ось тут. А, давайте дам вам декілька секунд, якщо вам недостатньо буде, можете на-, на-, натиснути паузу. Ну, так от діяв і діє Спартак Височин, ну, досить, досить круто. Я завжди його згадую, коли там про українських гросмейстерів пока-, показую якісь огляди, тому що постійно з'являються його партії з, зі всіма українськими гросмейстрами просто. Ось, наш титан а, українських шахів. Ну і ось тут просто-напросто так, показую варіант. Взяли, взяли. Тура еф чотири. Ось таке. Ну, я показав більше, куди не можна було ходити. Може там якось, е, не знаю, як саме там малювати колір. Давайте я це все заберу, тому що всі, тут ніякі ходи, всі ходи були поганими. Ось, крім одного ходу. Ферзь міг стати лише на клітинку де вісім. Ось, всі остальні ходи просто програють. Ну, що можна було побити, віддати просто ферзя за туру. Але все одно, якщо навіть ферзь туди відходить, ну це, по-перше, на зв'язку з турою. А по-друге, тура просто-напросто б'є е- пішака. І ще й плюс оця зв'язка, це дає супер потужну е- силу для білих, щоб дуже легенько виграти. Я думаю, що оцінка комп'ютера десь тут мінус п'ять, і тому москаль здався. Ну, така от партія, така цікава дебютна мініатюрка. І з взяттям цього, бачите, я зазвичай привик, що там потрібно якось дуже хвилюватися за цього пішака, щоб тут їх не здвоїти, але коли ми тут робимо довгу рокіровку, то ніяких проблем і а, немає, і не може бути. Да, ну і ще тут такий цікавий, бачите, притримка така, до жі чотири тура, і потім ми притримали цей розмін в центрі, і от коли він сходив коником, тоді бум-бум-бум, і партія виграна. Добре, друзі, всім всього хорошого, до побачення.